Півмільярда істот усіх відомих морських видів звуть це місце домівкою. Але не всі мене люблять.
Доброго вечора, ми з України. "Аквамен і загублене королівство" — це продовження одноіменного фільму, котрий вийшов у 2018 році. Фільм є 15-тим у кіновсесвіті DC. Перша частина в прокаті зібрала 1,5 мільярда доларів, враховуючи витрати на виробництво, які склали лише 200 мільйонів доларів, тому питання продовження було лише питанням часу. Ще з виходом першого фільму продюсери вже говорили про сиквел. На етапі постпродакшену вже народжувалися деталі для продовження історії Артура в сиквелі. Крім цього, знаходиться в розробці ще й спін-офф aquaman2. Основні зйомки другого фільму розпочалися 28 червня 2021 року. Це вже з урахуванням всіх причин, які вплинули на відкладання або перенесення зйомок. Для прикладу, пандемія COVID-19, судовий розбір Джонні Деппа та amberheard. Але незважаючи на всі проблеми, фільм таки дійшов до широкого глядача. І як ви вже зрозуміли, я також зміг переглянути даний аудіовізуальний твір, про який готовий розповісти більш детально. Але перед цим я хочу нагадати, що мене звати Юра Лис, а ви знаходитесь на каналі YuraLys Films, який розповість вам про найцікавіші новинки кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих найсвіжіших кінопрем'єр, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Ну а ми в свою чергу розпочинаємо. Чорна Манта не зміг перемогти Аквамена з першого разу, але не полишив бажання помститися за смерть батька. Проте цього разу він ще небезпечніший і прагне знищити свого ворога раз і назавжди. Чорна Манта використовує міць міфічного чорного тризуба, який пробуджує древнє зло. Щоб зупинити його, Аквамен звертається по допомогу до свого ув'язненого брата Орма, колишнього короля Атлантиди. Вони повинні відкинути розбіжності, щоб захистити королівство, сім'ю Аквамена та світ від знищення. Перш за все, фільм є не таким похмурим, а більш пародійним. Ніби jameswan намагався копіювати режисерську манеру Тайки Вайтіті з фільму «Тор. Любов і грім». У фільмі навіть і так прозвучала відсилка на Локі з Азкабану. Одним словом, фільм стає більш карикатурним, ніби схожим на скетч-шоу. Історія тут доволі проста і прямолінійна, і конкретно вона не розвивається в багатьох аспектах. Для прикладу, в самому головному, це ж Аквамен і загублене королівство. Але от про королівство майже ні слова, крім поверхневого представлення. А найбільший фокус тут іде саме на взаємодію братів між собою. Як вони, переживаючи спільну пригоду, зближуються і розкриваються по-новому. В принципі, цей фактор можна назвати плюсовим. Адже як вони відіграли?
Яка ж все ж хімія між Джейсоном Момоа та Патріком Вілсоном? Справді схоже, що вони брати. У них все ж найбільше екранного часу зі 124 хвилин фільму, незважаючи на amberheard, яку через скандал з Деппом не вирізали з фільму, але все ж її присутність мінімізували. Загалом, сиквел по багатьом факторам уступає першому фільму. Тут слабенька графіка, моментами невдалий музичний супровід. Але все ж знято це круто. Операторська робота заслуговує окремої подяки. Але не комізм, який побудований занадто на простій основі, наприклад, на тому, як Орм їсть таргана вперше. Підсумовуючи, від даного фільму не варто очікувати нічого шедеврального. Таке кіно варто сприймати як розвагу, де не потрібно звертати увагу на логіку, а просто весело проводити час. Це розвага на один раз. Переглянути і забути. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного зі свіжими кінопрем'єрами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих найцікавіших кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Дякую всім за увагу, слава Україні!
Нашим дітям потрібна надія.
Ти не так вже й лажаєш, як гадаєш. Якщо ти поведеш, сім королівств приєднаються.